Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова наглядової ради «Укренерго» Даніель Добені та її член Педер Андерсон подали заяви про дострокове припинення повноважень на тлі звільнення Володимира Кудрицького. Ми вважаємо, що рішення про дострокове звільнення керівника «Укренерго» є політично вмотивованим і за результатами представленого звіту для нього немає жодних обґрунтованих підстав. Йдеться у повідомленні, яке поширила прес-служба НЕК «Укренерго». За їх словами, з перших днів роботи в наглядовій раді «Укренерго» вони відчували політичний тиск і спостерігали спроби в обхід конкурсу призначити в правління компанії людей, професійні якості яких викликали сумніви. Ми регулярно отримували звіти від менеджменту компанії під час засідань про негативний вплив на репутацію компанії анонімних джерел в соцмережах та тиск на співробітників з боку правоохоронних органів, продовжили вони в заяві. На їх думку, корпоративне управління «Укренерго» поставлено під сумнів і вони не бачать можливості продовжувати роботу в наглядовій раді. Порушення принципів корпоративного управління та прийняття рішення про звільнення її керівника без доказу неналежного управління є неприйнятним і може позначитися на подальшій співпраці «Укренерго» з операторами-членами ен ес о е, додали вони.